Привіт, одолюбчики! Ласкаво просимо на перший урок у серії навчальних відео з вебсайтів. У сучасну цифрову епоху мати бізнес без вебсайту стає дедалі складніше. Зокрема, тому що вебсайт це онлайн-вітрина, що доступна 24 на 7 та діє на глобальну аудиторію, що значно підвищує попит та залучає потенційних клієнтів та сприяє продажам. Простіше кажучи, без вебсайту, ви ризикуєте програти конкурентам та втратити цінні можливості. Хороша новина полягає в тому, що конструктор вебсайтів воду дає можливість створити свій вебсайт всього за кілька хвилин. все ще сумніваєтеся? То ну, ми переконаємося на власні очі. Привіт, кіро. Як справи? Привіт, Джейсона, все гаразд, а ти як? Там може бути подякував. Скажи мені, Кіра, коли я кажу Бельгія, що тобі спадає на думку? Дощ та картопля фрі? А ще може наші два найпоширеніші ресурси. Але ти знаєш, у нас також багато красивої архітектури, природи, цікава історія. А як показати людям цей бік Бельгії з моїм туристичним агентством під назвою «Брюссельська капуста? Тож, Кіра, може, запитай мене, Джейсона, чи є вебсайт, на якому можу дізнатися більше? Чи є вебсайт, де можна дізнатися більше? А вже ж немає, кіра. Бо якби ми зробили відео про те, як створити наш вебсайт, ти готова це зробити? Я готова. Ну, не гаймо часу. До справи. Насправді є два способи, як підійти до створення вебсайту. Якщо у вас вже встановлено оду, просто перейдіть до магазину додатків. Активуйте додаток вебсайт. Для прикладу зроблю так, ніби ми тільки встановлюємо оду. Прийдімо на оду. Та оберімо іконку веб-сайту. До слова, це не коштує нам нічого, якщо в воду встановлено лише один застосунок. Наступним кроком вказуємо необхідну інформацію щодо нас. Мій домен jason.com, а назва вебсайту буде «Брюссельська Капуста. Наступним кроком тисну почати зараз, щоб запустити процес створення вебсайту. І перед тим відповім на кілька простих запитань, щоб створити бездоганний вебсайт. Тож, ну ми зробимо це. Перше питання щодо типу вебсайту: чи хочу магазин, блог або платформу для онлайн навчання? Нам же потрібен вебсайт для мого бізнесу. Наступним кроком вказуємо галузь нашого бізнесу. Для цього просто починаю вводити назвою. і оду запропонує кілька доречних варіантів. Обираємо туристичне агентство» або ж «Брюссельська капуста. Тим є також потрібно вказати мету, іншими словами, що б ми хотіли від відвідувачів на нашому сайті. Записатися на прийом це було б доречно для стоматолога або, наприклад, перукарні. Інформування? це б, наприклад, пасувало урядовому сайту. Продавати більше для інтернет-магазинів, а розвивати бренд для бізнесу, який хоче розповісти історію, наприклад, про кратові пивоварні або лакшері бренду. Ми ж хочемо, щоб більше людей зверталося до нас по послуги. Ми потребуємо лідів. Цей вибір вплине на те, якою буде основна кнопка на нашому сайті. Але якщо ви вагаєтеся, це цілком можна змінити пізніше, навіть після створення сайту. Далі визначаємося з палітрою основних кольорів нашого вебсайту. Але ж так само можемо змінити її пізніше, тож не хвилюйтеся, якщо схибили з самого початку. І я ж для того використовую логотип, завантажу його а ОДУ за ним визначить потрібні кольори сайту. Також можемо вибрати сторінки, що потрібні на нашому вебсайті. Додам сторінку про нас, щоб люди могли довідатись про нас, послуги, щоб люди знали, що ми пропонуємо. Ціни, щоб ми могли показати наші ціни та політику конфіденційності, щоб повідомити, як ми захищаємо конфіденційність наших відвідувачів, адже ми будемо збирати дані про них. До того додам новини, щоб вести блог про Бельгію. Та й нібито все як на мене, Залишається обрати тему, щоб визначити вигляд, що вплине на враження, яке справлятиме вебсайт, але й тему можете змінити згодом, якщо раптом щось не влаштує. Кіра, яку тему хочеш обрати? Може, ту що посередині? Так, звичайно, гарно. Так народилась брюссельська капуста, оду створив сторінки, які були заплановані у цій кольоровій гамі та вигляді, які ми хотіли. Також додано головну кнопку, за якою люди можуть зв'язатися з нами. Але ж розберімося із меню тут, угорі і із пунктом налаштування. Коли ви перейдете до налаштувань, це приведе вас до бекенду вашого вебсайту, де ви можете змінити налаштування, що впливають на ваш вебсайт. Їх може бути більше або менше залежно від того, які застосунки до удо ви встановили. Наприклад, ми можемо змінити назву вебсайту або змінити Фавікон, маленьку іконку, що з'являється на вкладці вгорі вашого браузера. На цьому досить для першого року лишень. за кілька хвилин маємо готовий вебсайт. Звичайно, щоб він став ідеальним для брюссельської капусти, слід ще попрацювати з налаштуваннями. Тож знаєте, зробимо це разом у наступному відео. Побачимось там.